Вітаю вас! Сьогодні у нас художня праця. Сьогодні ми з вами будемо працювати, але ви дізнаєтеся, що ми будемо робити, відгадавши загадку. Отже, слухайте. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Хто це? Правильно, це порося. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке поросятко. Воно зроблено з природнього матеріалу, з картоплі. Давайте ми з вами розглянемо, з яких частин складається поросятко. Це у нас що? Голова, що є на голові? П'ятачок, очі, вушка. Так. А що це у нас? Правильно, це тулуб. Так, це тулуб. На тулубі що є? Є хвостик і ніжки. Чотири ніжки. Отже, приступаємо до роботи. Нам знадобиться сьогодні картопля, пластилин жовтого, рожевого і чорного кольорів, зубочистки і серветки. І для корму горох з мисочкою. Отже, приступаємо до роботи. Нам знадобиться сьогодні картопля, пластилин жовтого, рожевого і чорного кольорів, зубочистки і серветки. І для корму горох з мисочкою. Отже, приступаємо. Для того, щоб всі частини міцно трималися, ми з вами зробимо каркас. Каркас зробимо з зубочисток. Ми їх розламуємо навпіл, потім ще навпіл. І так приготуємо десять штук. Цього буде, буде достатньо. Отже, приступаємо. Так, це у нас буде тулуб. І так, беремо одну частинку нашої заготовки і втикаємо в картоплю. Це у нас буде п'ятачок. Далі вгорі вушка зліва і справа. Так, поміж них отут очі втикаємо. Оці наші. Так, дивимося, щоб було рівненько. Так, позаду хвіст, хвіст і ніжки. Одна, дві, три і чотири. Зараз нам з вами треба зробити п'ятачок, п'ятачок для оцієї ось палички. Ми беремо шматочок пластилину, ось такого приблизно, він легко відривається. Кладемо поміж долоньки і скочимо його. Скочимо. Так, у нас вийшла ось така куля. Зараз ми її сплющуємо, сплющуємо і одягаємо на, на цю паличку, на зубочистку.
Так, далі ми робимо ніздрі, скочуємо між паль-, поміж пальчиків. Так, одну і ще одну. Бо п'ятачок – це носик і ротик. У тваринки це п'ятачок. Так, є. Так, працюємо над вушками. Ми беремо пластилин, розрізаємо стекою, розрізаємо стекою дві частинки. Це у нас вушка. Скочуємо поміж долоньок. Так, ми скочуємо. У нас вийшла кулька, ми її сплющуємо пальчиками і придаємо їй трикутну форму. Одягаємо на зубочистку. Так, так само ми робимо і з наступним вушком. І скочуємо пластилин коловими рухами. Так, і сплющуємо пальчиками, придаваючи трикутну форму. Форму вушка. Дивимося, щоб вони були однакові за розміром і за формою. Так. Зараз очі відщіпуємо маленький шматочок пластилину і поміж пальчиків скочуємо маленькі кульки, одягаємо на зубочистку, одягли. Так, і ще одну кульку одягаємо. Так, щоб було видно, що це очі, ми трішечки візьмемо чорного пластилину і всередині ось так зробимо, щоб поросятко бачило. Так. Зараз ми приступаємо до хвостика. Так, до хвостика відрізаємо шматочок. Можна скочувати, ми знаємо, і на дощечці коловими рухами скочуємо. Так, у нас вийшла кулька. А зараз ми кульку розкочуємо продольними рухами вперед-назад, вперед-назад. Так, і у нас вийшла ось така паличка або ковбаска. Ми цю ковбаску трішечки загинаємо, щоб було схоже на хвостик. І насаджаємо на паличку. Так. Можна ось так ще зробити. Так. І ніжки. Чотири ніжки. Відрізаємо чотири шматочка пластилину. Розкочую такий стовпчик. Так, один є.
Дивимося, щоб вони були рівні всі, і причеплюємо до зубочистки. Ось таке поросятко у нас вийшло. А щоб поросятко було веселе, ми його нагодуємо з мисочки, насипемо йому горох.